Кожен обмін – велика робота, є нюансів мільйон невідомих, тож ми просимо щиро, з болота поверніть полонених додому. Ці рядки з вірша відомого у соцмережах сучасного поета з псевдонімом Душевний.
Справді, мільйони українців, затамувавши подих, знову і знову чекають на кожен новий обмін полоненими, щоб вкотре побачити наших героїв вільними на землі, свободу для якої вони виборюють так важко.
Надважливу і дуже непросту тему обміну полоненими під час війни продовжать наші журналісти.
Тут щодня багато людей. Повз цю алею неможливо пройти, не звернувши увагу на величезну кількість прапорців. У День Незалежності сюди прийшли сотні родичів полеглих.
Це для нас знаковий день. Ну, ми можемо і в будь-який день приходити. Ну, це знаковий для нас день, для наших хлопців, котрі загинули за незалежність, котрі ще воюють.
Воюють сотні тисяч, вчаться не менше. Та є ще одна категорія військовослужбовців – полонені. Точна їх кількість засекречена, як і самі обміни. Відомо мало. Скільки вдалося обміняти і чому знову не було азовців?
Є складнощі в поверненні азовців, різні причини.
Які і коли чекати воїнів удома? Черговий обмін полоненими. Відомо про нього мало. Зокрема, кількість оборонців, що зрештою повернулись додому. Їх сто п'ятнадцять.
Як його зберегли? Покажи, будь ласка.
Рукаві ось.
Блін, кайов.
Ми його ось так поклали.
Просто кайов.
Більшість з них – строковики. Військовослужбовці були захоплені в полон ще в перші дні повномасштабного вторгнення під час боїв на півночі Київщини. Повернути їх додому вдалося тільки після початку Курської операції, коли до українського полону потрапили сотні російських строковиків.
Ми знаємо, що досить багато військовослужбовців Російської Федерації потрапили до нашого полону, і, зокрема, це був аргумент під час проведення перемовин. Цей обмін не є унікальним за кількістю.
Команді координаційного штабу вдалося сьогодні повернути сто п'ятнадцять наших героїв додому. І загальна кількість звільнених Наших громадян на сьогоднішній день вже складає не три тисячі чотириста п'ять, а три тисячі п'ятсот двадцять героїв та героїнь.
які провели більше двох років у російському полоні, тому потребують реабілітації.
Всім потребують певної допомоги, реабілітації, реінтеграції в суспільство. У нас є спеціальні програми для того, щоб їм допомогти. Понад дев'яносто п'ять відсотків військовополонених, які повертаються, свідчать про те, що у полоні вони зазнавали тортур. І, на жаль, ці наші хлопці, які повернулись, вони не виняток, тому що Росія не дотримається Третьої Женевської конвенції про поводження з військовополоненими.
Втім, після чергового обміну одне з головних питань щодо військовополонених російсько-української війни все ще залишається без відповіді. Дійсно, а де азовці? Черговий обмін військовополоненими і знову жодного бійця полку Азов у списку. Подібні акції родичі азовців проводять регулярно і не лише в столиці, постійно нагадують про своїх близьких.
У нас кожен вечір, кожна ніч у нас це син, син, де він, як він спить, як він їсть, як він там себе почуває, бо мій ще ранений був, контужений був.
А він подзвонив, він мені подзвонив. Останній раз він мені подзвонив, це вже вони були в полоні в Курському в Луганщині. Він мені подзвонив двадцять сьомого мая в свій день народження.
І кожен раз думаю, як він там.
Де, де він знаходиться, я не знаю.
Я знаю, що він у мене герой, він сильний у мене, я знаю, але все одно переживаю.
Це вже десь воно там є, ви знаєте як. Подзвонив і сказав: мамуля. Дуже болісно. Я кожну хвилинку, кожну минуточку, кожен день. Ніч я жду дзвонка від його, жду дзвіночка від його, думаю, вісточки, що ось мама, я вже живий, я скоро буду вдома, зустрічай мене, і все. Оце кожен, цим ми живемо вже два роки ми цим живемо.
Бо для Росії це зручно. Обмін військовополоненими для них – це не про гуманітарні правила чи про дотримання Женевської конвенції, а про вплив.
Для російської сторони це е, намагання впливу родини військовополонених, це важливий інструмент, за допомогою якого вони намагаються вплинути на наше суспільство. Це треба розуміти, і вони маніпулюють цим.
Якщо немає в списках, то хоча б інформацією мають ділитися. Про це говорили, зокрема, і на ставці у президента. Формування списків, інформація про бранців – все має бути у вільному доступі для родичів.
Є відповідний формат роботи із родинами і робота а, щодо узгодження списків не тільки ГУР, а ГУР тепер разом з Службою безпеки України, разом з Лубінцем І з а, зовнішньою розвідкою. Вони погоджують ці списки, вони дивляться на цьому списки, вони ставлять один одному ті питання, які родини або їх представники, вони ставлять ці питання публічно і повинні отримати відповідь.
Нині ж українська сторона активно працює для створення умов нового обміну і дипломатично, і військовими методами, поповнюючи обмінний фонд. І поки ми готували цей сюжет, відбулись два обміни військовополоненими. Додому повернулися сто п'ятдесят два українські захисники та захисниці, з них тридцять вісім азовців.